Слава Україні! Шановні пані та панове, дорогі співвітчизники, вітаємо вас в студії Сумського каналу. Напевне, вам відомі ті події, гострі події, які відбуваються навколо деяких сумських середніх навчальних закладів і шкіл, однієї з гімназій. І до мене, як до голови громадської ради, до моїх колег поступають зараз такі клопотання, скарги і прохання розібратися в цій ситуації та вплинути на цю ситуацію. Ну, відверто кажучи, дещо образливо, оскільки зараз йде війна і нам потрібно будувати якби нову реальність і зосереджуватися на інших питаннях. Проте реагувати потрібно. Більш того, в мене здається таке враження, що люди використовують цей військовий час, коли люди, широкий загал відволікається на питання виживання, і у цей час, здається, деяким людям якраз він прийнятний для вирішення якихось своїх питань, корпоративних питань, особистих питань. Я вітаю в студії нашого постійного гостя. Це студент Інституту права Сумського державного університету, громадський активіст Даніїл Кисельов. Слава Україні, Даніїл.
Героям слава!
Даніїл, ну, перше питання до тебе. Ти випускник першої сумської гімназії і ти обурений ситуацією.
Першої гімназії.
І перше питання, ну, у чому сутність цієї ситуації і що викликає таке обурення?
Сутність ситуації полягає в тому, що у 10-ту школу мають перевести, в принципі, Сумську гімназію у короткий термін. А цей термін законом визначений не менше як 4-5 років. Тобто має бути якась підготовка, узгодження з громадськістю, узгодження з педрадою, узгодження з батьківськими комітетами. Цього всього не було проведено, так як мої батьки – це батьки ще моєї молодшої сестри, яка досі навчається у першій сумській гімназії. І до них не приходило жодних листів, інформації, ніяк не доводилося, що гімназія має бути перевезена. По-перше, це турбує мене і багатьох випускників, тому що ми як покоління гімназистів, покоління людей, які виросли в цій гімназії, які навчилися азам виживання, в принципі, у цьому світі, якоїсь, в принципі, кмітливості, смікалки, як то кажуть кацапи. Ми навчилися всьому. Окрім того, що ми навчилися там базовим загальноосвітнім програмам, ми навчилися ще там манерам якимсь, розумінню функціонування державної влади і так далі. Тобто для нас, як людей, за яких платили наші батьки, для людей, які там навчалися, які там виросли, для багатьох деякі викладачі стали, окрім того, що викладачами, ще й ідейними лідерами. Так у нас і викладав Карпенко Микола Пилипович історію. Він став для нас лідером, як для української молоді, патріотів. Тоді, у 2014 році, він чітко вніс нам всім в голови те, що ми є українці, ми є суверенна нація, суверенна держава, у нас є своя національна ідентичність. І в багатьому завдяки йому ми зараз, такі як я, хлопці з нашої гімназії, ми знаємо, що ми українці, що ми не малороси і так далі. Тобто гімназія – це альма-матер і тупо кузня молодих українських, не те, щоб навіть націоналістів, просто свідомих людей, які знають, що він є українець і він має щось робити в цій країні, щоб тут було краще, ніж ще вчора. А тепер у нас це все забирають. І, ну, якщо повертатися до якихось фізичних моментів, ну, це фінансовий момент. За нас батьки платили гроші. На ці гроші був зроблений ремонт. Звісно, фінансування від держави, ну, недостатньо. У нас є там екстра класи, які там додають математику, якщо це фізмат-клас, хімію, якщо це хіміо-біологічний, і якщо це гуманітарні класи, там в залежності від того, яка спеціалізація конкретного класу. Тобто гімназія також працює частково на комерційній основі. І за цю комерційну основу робився ремонт. У нас були облаштовані класи, це ще 6 років тому, коли я там навчався, у нас у майже кожному класі був проєктор, за виключенням там 2 чи 3 класів, в яких вони не були потрібні через те, що це там, наприклад, був фізкультурний кабінет, умовно. У нас в гімназії якось, ну, вже в моменті, коли я почав заходити за молодшу сестру, забирати її зі школи, то там був ремонт. І ремонт цей кардинально змінив внутрішній взор над гімназією. Додалися кабінети, тобто до коридорів було додано ще кабінети, бо був простір, була перенесена вчительська, інтерактивні дошки, тобто фінансова складова, вона нереально велика, тому що роками це все вкладалося. На мою думку, це конкретний рекет на даний момент відбувається, так як колишня директор гімназії вже, на жаль, спочила і нікому так яро, як вона, захищати інтереси гімназії. А інтереси гімназії, вони дотичні до інтересів 12-ї школи, так як вони знаходяться в одному приміщенні.
Ну добре, давай тут зараз зробимо паузу. Я просто хочу для наших глядачів підсумувати, що сказав ти щойно. Значить, ти колишній випускник першої сумської гімназії, правильно?
Так точно.
А оцю сумську першу гімназію також ходить твоя молодша сестра. Я правильно зрозумів?
Так.
Так.
І ти позначив якби три аспекти. Три аспекти у зв'язку з рішенням. Я сподіваюся, попереднім рішенням. Я сподіваюся, це рішення не буде впроваджено в життя. На трьох аспектах. Перший аспект. Гімназія надала якісну підготовку, якісну освіту.
До життя, в принципі.
Да. Друге, тобто це знання має практичне значення і значення як виховання, як українця. Ти згадуєш дійсно Карпенка Микола Пилипович, це відомий не тільки вчитель у нас, але й активіст громадський, політик місцевий. І третє, ти говориш про те, що батьки вклали значні кошти у облаштування гімназії в ремонт. І у зв'язку з цим тепер переселення у інше приміщення виглядає, ну, скажімо так, не те, що дивним, неприроднім, а взагалі це, якби я так думаю, що виклик.
Так.
Це виклик. Це виклик.
Це виклик до громадськості, це виклик до випускників, їх батьків, батьків цьогочасних студентів гімназії.
Да.
Питання лише в тому, як швидко ми на це відреагуємо і які саме дії будуть прийняті. Тому що наше покоління гімназистів, багато хто зараз або воює, або якось задіяний у волонтерстві, або навчається в Європі. Нас якось виростило життя в гімназії тим, що ми всі намагаємося залізти якнаймога вище. Хто у навчанні, хто у кар'єрному рості і так далі. Це все якось пішло від гімназії. Коли я бачу своїх однокурсників ще з гімназії, вони всі намагаються хтось десь якось повище залізти. Хто спортсмени, вони зараз виступають за Україну, деякі вже виступають навіть не за Україну, за контрактами. Тобто люди пройшли такий великий шлях, і я думаю, якби вони навчалися в звичайних школах, такого не було б. Гімназія – це, по-перше, кузня кадрів. Тому що гімназист відрізняється від школяра. В принципі, у нас як мінімум є своя уніформа, в якій ми ходили в цю школу. І вона лежить у мене, вона є у моєї сестри, вона залишилася у моїх однокласників. Хлопець зараз в Естонії, у нього вона, в принципі, з собою, бо це така якась реліквія.
Тобто перша гімназія – це ще якась окрема корпорація сформована, да?
Це якась така секта, можна навіть так сказати.
Ну, секта. Ну, спільнота, давай ми.
Спільнота, закритий клуб, навіть краще так сказати.
Да, закритий клуб.
Є якісь свої морально-етичні моменти, які не дають гімназисту не називати себе, наприклад, гімназистом, замовчувати те, що ти навчався в гімназії. По-перше, ти навчався в гімназії, це звучить більш престижно, ніж в якійсь там школі номер 200.
Ну добре, хорошо, не будемо, напевно, відволікатися від теми, бо тема важка і нам треба вкластися в час. Ти наразі, значить, планується, ну, робиться намагання перша сумська гімназія переселити її в 10-ту школу, сумську.
Да, щось таке.
До речі, як відреагувала 10-та школа?
А студенти 10-ї школи почали розганяти, учні 10-ї школи почали розганяти в медіапросторі своє незадоволення цим.
Їх учні.
І я їх прекрасно розумію, навіщо в 10-й школі ще, якщо я не помиляюся, на даний момент 1000 учнів, якщо не більше, і 140 чи 150 педколективу людей.
Ще одна.
Це простір, це кабінети, це все повинно якось бути організовано, а не так, що завтра ми вже у вас будемо. Питання в тому, що є законом визначені терміни, на яких ніхто не хоче на них дивитися і всім плювати на закон чомусь. Якось ми з вами спілкувалися за корупцію в цій країні, коли вона вимрена, але вона щось під час війни тільки становиться все більше і більше, як гідра. Відрізаєш одну голову, виростають дві. Чомусь навіть в освіті вже ми дійшли до того, що школи переселяють, тому що комусь так буде зручніше. Тому що хтось вирішив, що він може забрати відремонтовані три поверхи, якими займалися інші люди, за які платили інші люди, які знаходили варіанти, як зробити це дешевше, тому що багато хто з батьків наших гімназистів є підприємцями, багато хто є крупними підприємцями, і якщо адміністрація гімназії зверталася, то робилося все по собівартості, як правило. Питання лише стоїть у тому, коли вже ця особа, яка вирішила, що вона може плювати на закон, зрозуміє, що об закон можна зламати зуби. І не допоможе ніхто. Тому що у нас, повинно функціонувати Національне антикорупційне бюро, повинно працювати всі наші державні карні органи і органи слідства, які мають цим займатися. Чому це все не функціонує, для мене це питання на даний момент дуже болюче, бо мені як випускнику уже Інституту права ніхто не пропонує роботу в деяких, в багатьох органах. Мені пропонують працювати поліцейським патрульної поліції. Я не для цього вчився 4 роки. Я пройшов гімназію, я пройшов навчально-науковий інститут права, і я хочу застосовувати свої знання, які мені дали ці два навчальні заклади. Чому я не можу їх застосовувати? Тому що там же сидять такі люди, які можуть домовитися за переїзд школи, які можуть домовитися за списання якихось особливо тяжких злочинів конкретним людям за конкретну суму. Чому це функціонує? Це питання вже не стільки до громадськості, а скільки до наших карних органів і органів слідства.
Тобто ти пов'язуєш це з якимись корупційними процесами, да?
Ну, це, мені бачиться там умисел, конкретний умисел.
Знаєш, я вибачаю, що перебиваю, у студії Сумського каналу про корупцію говорили багато, і Навіть називали окремі кейси. І я, до речі, запрошую всіх там, хто має іншу точку зору, приходьте, пояснюйте свою точку зору. Тільки щось дивує, що жодний ще ніхто не прийшов. Виходить, це, що ми говоримо правда, так це треба розуміти. Тобто, дійсно, ну, люди вклалися, да? У людей з цим пов'язані певні не тільки сентименти, але ще більш глибокі моральні почуття, може, якісь почуття у вимірі, ну, це не відчуття, а якісь духовні виміри, ну, це альма-матер. Як, ну. І тут раптом зміна ось така, говорячи військовою мовою, місця дислокації, яка, ну, вразила, яка образила, яка, ну, вимагає почувати себе приниженими людей. І це під час війни, під час протистояння. Ну дивно, просто дивно. Я не знаю, як це взагалі. Замість того, щоб дійсно займатися тут стратегічними питаннями, от, ми маємо розбирати оцей мегаконфлікт, а дійсно серйозний мегаконфлікт. Як його взагалі можна було пропустити? Я вже хочу як політик говорити, як можна було робити таке, що викличе такий громадський резонанс і спротив. От навіть якщо припустити неможливо, я думаю, що це неправильно те, що робиться, припустимо, це правильно. Як можна це робити так, що це викликало обурення, правильно, людей, коли їм і так важко?
Тому що всім на людей плювать.
Коли і так важко, ну, те, що ми і говоримо часто.
Те, що ми говоримо, у нас є конкретні класи людей, які займаються конкретно своїм збагаченням, і вони не збираються займатися благоустроєм, благопочуттям людей, які живуть в цій країні, називаються громадянами України. Тому що якось, ну, повернемося до наших двох навчальних закладів, навіть трьох. Гімназія в даний час під час військового стану, під час постійних повітряних тривог виводить дітей в укриття, яке знаходиться у будівлі Укртелекому. Тобто, незалежно від того, хочеш ти чи не хочеш, тебе туди поведуть, бо це техніка безпеки, бо Міністерство освіти і науки так каже, 12-та школа заганяє дітей у підвал, підвал, який є навчальними класами Сумської гімназії. Питання, чому діти сидять у підвалі, який є насправді не підвалом, а цоколем. Тобто у випадку, не дай Бог, якихось обстрілів, якихось прильотів, виживаємість у тому підвалі яка? Це не сертифіковане укриття, це, ну, наражання дітей на небезпеку, але їх там годують. І правовий аспект вирішений повністю. Всі батьки написали на це згоду. Хто не написав згоду, дітей просто виставляють з будівлі школи. І йдіть куди хочете.
Тобто питання, якщо ви вже хочете виселити гімназію, ви вважаєте, що ви краще. В чому ви краще? Скільки у вас 200-бальників? Скільки у вас в 12-й школі там випустилося якихось політиків, діячів якихось? Можливо, ви в чомусь ще краще, я не знаю. Але судячи з того, яке... Ну, я навчався і там, і там, на жаль, навчався декілька місяців, трохи більше року в 12-й школі, і я не відчув, що там якась кладязь знань. Ну, буквально, ну, можна списати все на те, що я тоді був ще у малолітньому віці, може тому, що такий був клас. Але деякі люди, яких я бачу в 12-й школі, так, вони навчаються у нас в університеті, клас. Люди, які там були білими воронами, на яких дивилися завжди як на прокажених, тому що вони займалися навчанням. Їх не цікавило нічого більше, окрім навчання, бо вони мали свою ціль. В гімназії, якщо ти цікавишся навчанням, ну, ти в своїй тарілці. Ти вчишся. Там.
Тобто там дух академізму був. Це дуже важливо.
У нас, да. У нас якось так вийшло, що після Миколи Пилиповича у нас наступним викладачем історії, так як вже була старша школа, була Лавриненка Валентина Васильівна. Це вчитель історії, який умудрявся через якісь свої саме методи навчити історії навіть ту людину, яка, в принципі, не хотіла її вчити. У нас був персонаж, який, в принципі, на уроках сидів, а не вчився. Але все одно якось вийшло, що він ЗНО здав з історії на 170 вроді балів.
Ти знаєш, у мене теж був такий вчитель, слава Богу. От я пам'ятаю, навіть ті, хто абсолютно не цікавився, ось є такі люди там, які не цікавляться, їх це взагалі обходить, навіть вони знали. Тобто я роблю висновок, що в першій сумській гімназії ще були ось такі і педагоги яскраві.
Багато. Багато, насправді. Я, на жаль, не люблю математику, на жаль. Але у мене вона дуже добре виходить. Я не розумію, чому мені від неї гидко, але мені не цікаво нею займатися, мені більше цікава історія, право і так далі. У нас викладала математику Бардакова Олена Георгіївна, якщо я не помиляюся. Я у цьому році заради інтересу складав НМТ, я склав НМТ на 15 з 20, якщо я не помиляюся. Це при тому, що я до математики не підходив 6 років. Я просто по пам'яті якось це все склав. Я сиджу, дивлюся в відповіді, і я розумію, що те, що колись мені розповідали, те, що я колись стояв біля дошки, намагався зрозуміти, що воно тут відбувається, воно закарбувалося якось у голові, воно відбилося там десь у мізках, і воно працює. Питання лише стоїть у тому, чому нас цей весь педколектив, Всі ці нововведення, які ввела гімназія. Ну, якщо зайти зараз на поверх гімназії, зайти на поверх 12-ї школи, ви побачите суттєву різницю. Просто суттєву. У нас все красиво, там все як було ще коли я вчився. Можливо, там відбувся якийсь ремонт косметичний, але не знаю, скільки у 12-й школі зараз проєкторів, а коли я там був, проєктор тягали. От просто кому треба був проєктор, вони йшли до директора, брали проєктор і йшли з ним туди.
Ну що, давай зробимо зараз паузу, щоб просто наші глядачі так, мали таке уявлення цілісне. Отже, конфлікт стосується трьох навчальних закладів: школи номер 12, першої Сумської гімназії і школи номер 10.
Я б навіть по-іншому сказав.
Так.
Школа номер 10 — сопутствующий ущерб.
Ладно,
Жертва війни, так сказать.
значить, обставини такі, що першу Сумську гімназію переселяють у приміщення школи номер 10 Сумської за ініціативи 12-ї школи і Губської.
За ініціативи 12-ї школи. Директора 12-ї школи Губської.
Директор 12-ї школи Губська, вона і очолюваний нею заклад переїжджає у приміщення першої Сумської гімназії.
Займає, бо вони і так знаходяться, в принципі, в одному білдингу.
Угу.
Питання лише у тому, якщо вже вирішили нас переселяти, навіть якщо ми всі на це погодилися, питання стоїть у фінансовій компенсації, ну, різниця ж має бути якась. Якщо вони не видадуть, як московські попи виїжджали он з Лаври, якщо вони не захочуть нам віддати те, що купувалося за рахунок батьків, те, що купувалося за рахунок грантів, гімназія є філіалом, якщо я не помиляюся, Гьоте-інституту, також цей філіал представлений нашому навчально-науковому інституту права. І у нас дуже сильна база німецької мови, і я і німецьку мову чомусь ще пам'ятаю. Погано, але пам'ятаю. Питання в тому, що міжнародні партнери купували певне устаткування. Якщо я не помиляюся, це якраз одна з інтерактивних дошок, які були куплені в кабінет німецької мови. Хто буде відповідальний за те, що її, по суті, викрадуть? Тому що це вилучення чужого майна. Це вилучення конкретно, якщо я не помиляюся, десь 5, може 10, я не знаю, скільки їх уже цих інтерактивних дошок з'явилося в гімназії, але вони з'являються і з'являються. Це вилучення, ну, по суті, ремонту всіх цих штор, не штор, яких робилося, там жалюзі ті зробили в гімназії, і вони є. В 12-й школі, я пам'ятаю, там на штори постійно ми здавали чомусь гроші. Це підлога, яка є в гімназії, не побита, не розбита, не лінолеум, який порваний весь. Це дошки нові, якщо вони потрібні у класах математики.
Це устаткування для хімічного класу, це устаткування для біологічного класу. В біологічному класі у нас там навіть місний абориген, скелет Ніколай, який там стояв ще коли я навчався і ті, що навчалися до мене. Питання в тому, хто це все має забирати собі. Якщо це вже майно школи, ну, в даному випадку гімназії, чи воно залишається з гімназією, якщо гімназія переїжджає, то переїздить разом з нею, або це залишається у приміщенні. Я думаю, що буде намагання якось залишити все те, що зробила гімназія в приміщенні. Гімназію, так би мовити, голу босу виставити за двері. Чому так? Чому гімназія зробила паркан? Чому гімназія зробила футбольне поле, яке не могли зробити чомусь? Його зробили, як тільки ми випустилися. То футбольне поле, воно є в спільному користуванні 12-ї школи та першої гімназії, так як воно єдине до цієї будівлі. Але зроблено воно з кошти гімназії. Там зроблено єврогазон, цей пластиковий, який є постійно. Тобто і зимою, і влітку там зелена така м'яка травичка. Раніше там було, що там був? Там був асфальт.
<laughs> Ти знаєш,
Скільки грошей вкладено в гімназію?
давай все-таки говорити про те, що все ж таки це не відбудеться.
Я сподіваюся на це.
Все ж таки це не відбудеться, оскільки, ти знаєш, от я от згадаю свою молодість, коли я був трошки старший за тебе, я потрапив працювати в обласну державну адміністрацію. Ну, так би нонсенс такий був, ну потрапив. Я ось тоді чітко пам'ятаю, коли народжувався цей клас людей, які зараз вважають, що вони якісь особливі люди, які вважають, що вони можуть ось так розпоряджатися людськими долями, зневажати обставинами, які пов'язані з людськими душами, які вважають, що вони можуть обходити якісь процедури демократії, обговорення, використовувати важкий для всіх військовий час для прийняття таких рішень. От я пам'ятаю, один з таких людей нових, він приїхав в обладміністрацію на зустріч з головою з автоматчиками. От коли я це побачив, я зрозумів, народжується якийсь клас, який Україні нічого гарного не принесе. Я так думаю, що ось такі рішали, вони мають піти в політичне небуття. І я гадаю, що інститути громадянського суспільства і активні молоді люди мають до цього докласти руку. Скажімо так, ми маємо зробити щось таке, щоб впровадити якісь мирні, цивілізовані, але все ж таки форми громадського спротиву. Ну, щоб Ніхто про такі речі просто, ну, якби і не думав. По собі буде дорожче.
Тому що я вважаю, що ви повністю праві.
Як ти вважаєш?
Чому зараз це використовується в даний час? Тому що у військовий час ніхто не буде робити мітинги. Просто, ну, це неможливо, наприклад. Це масове скупчення людей, що є, в принципі, для нашого ворога просто джекпотом. Можна зараз вбити багато.
Ну, як тебе сказати, мітинги не мітинги, є інші форми спротиву.
Є інші форми спротиву.
Інформаційна кампанія, наприклад, що в принципі зараз і відбувається.
Зараз, да.
Запити до влади, у який спосіб це рішення приймалося, у зв'язку з чим, чому не врахована громадська думка. Ми не будемо виходити на мітинги, я з тобою розумію, але є інші способи. Інший спосіб
Є багато інших способів, але самий такий дієвий завжди залишалося громадське віче. Бо Україна – це та країна, в якій, в принципі, було прийнято устрій Запорізької Січі, де якщо гетьман починав виробляти якісь незрозумілі для козаків речі, вони його просто вишвирювали. І в цій країні це відбулося в 2003.
могли стратити.
Його могли стратити або вишвирнути.
От і що, знаєш, що хочу тобі сказати, це ще недолік системи виборів. От ми вважаємо, що депутати, вони реально обрані народом.
Да.
Вони пройшли по партійним спискам. Є якась там говоряча голова, там, яка їздить по ефірам у Києві. Вони, власне кажучи, купляють, ну не всі, звичайно, купляють місце у партійному списку, стають депутатами.
Місце, да, це зрозуміло.
А після цього ми маємо справу з такими от рішеннями. Тому давай просто зробимо заклик для усіх причетних до цієї справи. Давайте, напевно, зупиняти це. Нехай педагогічний колектив, нехай учні навчаються там, де вони навчалися. Бо подібне рішення
Є антинародним.
і антинародним, і логіки в ньому якось не вбачається. Там, до речі, вони ще посилаються, це реформування.
Підлягає кримінальній відповідальності. Реформування.
Вибачте, це дискредитація процесу реформування як такого. Люди от просто, ви подумайте, будь ласка, як люди будуть сприймати реформи взагалі, якщо зі словом реформа, з терміном реформа, пов'язані ось такі процеси.
Це як розкуркулення.
Ні, ну так а що це?
Ну, гімназія в даному випадку, якщо брати вже ці реформи, які ми пам'ятаємо радянські, ну, це розкуркулення. Гімназія куркуль. У гімназії класні кабінети, треба віджати.
Да. Да, якщо, шановні, хто дотичний до цієї теми, вважаєте, що ви більшовики періоду розкуркулення, ну, я так думаю, що, напевно, покидаєте політичний Олімп, якщо ви так вважаєте.
Ну, давайте.
Я думаю, що ви не маєте там перебувати. Як бачите, молоді лідери погоджуються зі мною.
Ну що, будемо закінчувати. Так ми сподіваємося, що це буде зупинено, що цього не справдиться.
Дуже сподіваємось.
Добре. Шановні пані та панове, це був Сумський канал. Обговорили ситуацію, яка склалася у місті Суми навколо трьох середніх навчальних закладів. Будь ласка, поширте цей ефір, поставте вподобайки. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.